Холодно, да, даже дуже холодно і мокро. А знаєте, кому холодніше? Це нашим захисникам, які зараз в окопі. Їм навіть мега холодно. І наша задача зараз кожного як українця, свідомого українця, допомогти їм зігрітися. От, давайте не будемо довго, да, як то кажеться, не словом, а ділом. Е, по запиту своїх друзів, військових, які зараз знаходяться там, від себе купую такий балон, обігрівку, щоб хоч якось допомогти цим хлопцям зігрітися. І кожного закликаю долучатися. У такий день, День захисників, давайте будемо працювати усі об'єднано, як то кажеться, не словами, не претензіями якимись, а справами. Лише справами можна досягти якогось результату. Тому посилання, номер банки, хто хоче, долучайтесь. Хто бажає окремо долучитись, можу дати координати, де можна такі речі по дуже гарним цінам придбати, набагато дешевше, дешевше, ніж в інших місцях. І дякую кожному захиснику і захисниці, яка, завдяки яким ми маємо можливість навіть в таку холодну пору піти додому, зігрітися десь в машину. Ну, у нас є вибір, да, як це зробити. У них, на жаль, нема. Тому велика подяка, низький уклін кожному і давайте працювати далі. Тож, чекаю кожного і особливо молодь. Молодь, не думайте, що це вас пропустить. Бо, як показала практика, активність ваша набагато, набагато менша чомусь. Не розумію чому, тому долучайтеся.